Жили в школах, ночували на підлогах, харчувалися, допомагали в їдальні, до речі, волонтерили. Нам допомогли кременчужани. Я думаю, це перше, це бажання. Бажання жити. Бажання жити, виходити зі своєї скорлупи. Ну, мою онуцю моя дочка і зять назвали Мирослава. Мир Україні, слава З С У. Звати мене Кандиба Тетяна, мені п'ятдесят років, я приїхала у місто Кременчук з міста Слов'янськ Донецької області. Займаюся я тут переважно фітнесом і спортом. До чотирнадцятого року життя було дуже розміреним, гарним, щасливим, були плани на майбутнє. Все йшло своїм чередом. Я взагалі-то вчитель з української мови та літератури у школі. Після того, як я пішла зі школи в декретну відпустку, я туди не повернулася, але з чоловіком ми відкрили власний бізнес. І дуже гарно йшли справи, поки не почався чотирнадцятий рік.
Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, просим вас лично обратить свое внимание на сложившуюся обстановку и помочь нам по мере сил и возможностей.
Всією родиною нам довелося виїхати за межі міста, тому що ми патріоти, по-перше, свого міста, по-друге, України. Нам не сподобалося те, що відбувалося під нашими вікнами. Наше місто звільнили наші воєнні вже п'ятого липня цього ж року. І в вісімдесят три дні ми були в окупації, ми повернулися назад і стали знову жити. Але вже не таке вже було життя, тому що ми розуміли, що так просто нас не полишать. Якщо вже дібралися до Донецька, до Луганська, то далі буде тільки гірше. У двадцять другому році, саме тоді у лютому, коли ми першу звістку вранці від своєї доньки, яка на той час перебувала вже в Харкові, вона написала обережну смс-ку: «Мама, ви спите?» І в той час, я думаю, що все перевернулося, тому що вони перші, хто поїхав з Харкова. До речі, це був рік, коли дочка вийшла заміж, і ми всіми зусиллями, всіми родинами купили їм квартиру. Тобто вони Вибачте, гніздечко там вже, як то кажуть, звили. Але ось ці два роки вони так і не повернулися туди. Ми не знаємо, чи ціле там житло, чи ні, тому що це сьомий поверх і не знаємо, як це сталося, але житло на Салтовці, тому все ж таки ми сподіваємося, що буде куди повернутися. Я ж зі своєю родиною і з сином ще до останнього думали, що все закінчиться через місяць-два. Я думаю, це не унікальні наші думки, тому що так всі думали. Ми думали, що це буде як вперше, що буде дуже швидко, оперативно, що тепер вже наша влада якось зробить так, що дадуть отпор, тим паче, що вже були сили оборонні і вже готували і, ну, якісь ось захисні споруди у місті ще з чотирнадцятого року. Але так не сталося. Чотири місяці ми ще дивилися на всю цю ситуацію, яка відбулася. Виїхали за межі України усі жінки, запрошували і родини виїжджати, але я не погодилася. На той час я залишилася з батьком без мами, і батька забрала собі. От. Я не хотіла травмувати його ще більше, десь їхати. І думали, що в Слов'янську ми так і будемо жити. Але коли вже йшлося до того, що почали ми оборудувати і влаштовувати собі житло в підвалі, то для людей сімдесяти п'яти років не дуже це було приємливо, і ми вирішили все ж таки виїхати. Дуже спонтанно, за один день, то речей ми майже не брали. Саме цінне, саме цінне – це документи, документи на житло, яке тоді ще сподівалися, що буде ціле. Ну, і все, все, що можна взяти. Жили в школах, ночували на підлогах, харчувалися, допомагали в їдальні, до речі, волонтерили, допомагали вранці готувати їсти, там чистили картоплю, моркву, бурячки, цибулю. От. І потім якось так вирішили поїхати у місто, де є життя. <laughs> Тому що там, де ми були, там майже життя не було. Дуже тихо, спокійно. Ну, для мого характеру це дуже така була ще історія. Тому ми поїхали випадково, ткнули пальцем і поїхали в Кременчук. Ми знайшли квартиру. Квартиру. Знайшли ми найдешевше житло, скажу сразу, тому що грошей як такових у родини не було на розкош. От, і ми знайшли квартиру без меблів. Тепер історія така, що ми не знали, де нам взяти меблі, тому що на руках у мене, як то кажуть, свекр сімдесят вісім років і батько сімдесят п'ять. А спати їм на оцих беушних радянських диванчиках, ну, дуже незручно. Якщо молодим ще можна, то людям поважного віку не дуже. Дожилися, як то кажуть, все життя жили на своєму, тепер ось на такому, е, становищі такому опинилися. Нам допомогли кременчужани. Вони нам порекомендували звернутися в училище, яке знаходиться на міському саді. У них є там майстерня. Вони нам зробили ці ліжка. Це чудово, класно, тому що вони кріпкі, міцні, головне, що для спини, <laughs> для здоров'я дуже класні. Тобто це було перше, що я відчула, що кременчужани тут гарні люди і вони допомагають. Потім ми звернулися до громадських організацій. Хре-, Червоний Хрест допоміг з, знову таки, з матрасами, з постільною білизною для дідусів. Для нас теж вони допомогли ліками. Психологічно я не готова була прийняти війну. Мені все ж здавалося, що все буде добре. Але в-, всередині себе весь час в мене думки дуже погані були. І я дивлюся, що стала набирати вагу, що стала трішки впадати в депресію. От. І е, пішла в спорт. Спочатку для себе я е, купила абонементи, стала ходити і займатися собою. А потім знову-таки випадково, <laughs> завдяки тому, що у групі була людина, яка м, порекомендувала мене як тренера зумби, як тренера танцювального напрямку, і мене взяли. Взяли в студію «Грант». Спочатку е, підбрався такий контингент, як я. Тобто приблизно сорок, ну, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят е, років в такому ракурсі. Коли вже почали підтягуватися молоді дівчата, то е, сталося таке, що треба вже ділити на групи. От, і я підтягнула тут же і дітей від п'яти до дванадцяти років. І зараз вже ось буквально-буквально місяць тому я відкрила нову групу п'ятдесят плюс. Мої групи і мої дівчата – це мій другий дім. Я тут з ними спілкуюся. Ми багато заходів проводимо загальних, всі свята ми святкуємо разом. Ми виїжджаємо на екскурсії, ми ходимо в музеї, ми ходимо на концерти. Ми підтримуємо одна одну, коли день народження, даруємо одній одній маленькі подаруночки. Тобто намагаюся підтримати їх, а вони мене.
Це тема, знаєте, така болюча, тому що займатися додатковими якимись, ще вкладати гроші, ну, це для переселенців дуже тема така болюча, тому що роботи як такової немає місцевим, скажімо, щоб ну, гарно влаштуватися, а переселенцям теж. Особливо, коли перестали платити гроші додаткові як допомогу від держави. За ці два роки я активно відвідувала усі тренінги, які тільки мені попадалися тут, усі семінари, усі зустрічі. Я намагалася як максимально в себе ось взяти все, що дає Кременчук. Я скористалася, я дуже вдячна тому, що таке саме проводиться, от що дійсно гроші, які просто собі на навчання або на перекваліфікацію вкладати в себе, то це нереально просто в цих умовах, що треба і за житло платити, і їсти щось, от, і одягатися, взуватися, бо зима на дворі йде на носі. От, то е, я скористалася такою нагодою і написала, ну, подалася на грант. Звернулася до громадської організації, там якраз е, набиралися бажаючі навчитися на таких курсах, їздила до Полтави і нас навчили, як це правильно робити. Ми отримали е, апаратуру, отримали музичний центр, колонку, якою тепер можна користуватися на вулиці, можна більше людей і залучити, і як е, зовсім інший напрямок діяльності проводити. По-перше, дивіться, зараз е, вимикається світло час від часу, і навіть в самій студії це дуже круто, тому що в самій цій апаратурі є акумулятор, тобто не треба користуватися мережами електричними, от, а можна користуватися як автономно. От, джі бі ел – це крута фірма, от, і цвітомузика там є, що для дівчат теж класно. <laughs> От, тому ми в першу чергу і в студії, буває, користуємося, даємо іншим користуватися, чому б ні. Виходимо на вулицю у парки, наш Придніпровський парк тут у Кременчуці. Мені так приємно називати наш, мені так приємно казати, що тут є, як я називаю, морський вокзал. От, тому що Дніпро – це дійсно подарунок нам від долі, що є в Україні Дніпро. Ми виходимо в сквери, в міські парки, на вулиці, навіть біля гранду тут просто ми проводимо, о, наприклад, на День Незалежності, це вже другий рік поспіль ми проводили свято, ми танцюємо з прапорами, одягнуті в вишиванки, з атрибутикою. Люди, до речі, доєднуються до нас, діточки підходять, танцюють, з ними разом мамусі, батьки, чоловіки підходять теж там підтанцьовують. Це дуже приємно, тому що взагалі-то в світі це розвинуто, коли просто на вулиці можна порухатися, зробити якісь фізичні вправи.
От у нас ще не так, е, у нас люди соромляться це робити. От, але це все йде до того, що ми просто будемо виходити на вулиці і займатися спортом заради себе, просто і як розвага, і як користь. Я думаю, це перше, це бажання. Бажання жити. Бажання жити, виходити зі своєї скорлупи. Навіть якщо ти людина інтр-, інтроверт, так, який в собі все. Все одно, коли ти виходиш в соціум, у тебе завжди є підтримка. І я не повірю людям, які кажуть, що е, нема де приткнути свою голову або поплакати плече, якщо е, когось поруч немає. Ні, такі люди є. Громадських організацій тут багато, багато. Є і інша жінка, є і лідерка, є і той же Червоний Хрест, є Крила Надії, е, поруч, як те, да? Ну, як поруч, може якесь ще слово, от, відповідальні громадяни. Ну, в принципі, самаритяни. Ви можете звернутися в будь-який момент до цієї організації і сказати, а що у вас є? Ви мене приймете, і всі вас приймуть. Ви можете в всіх організаціях бути присутнім, вам завжди допоможуть і словом, і е, ділом, як то кажуть. Не треба просто сидіти собі. Тому секрет, мені здається, це бажання жити. Складнощі дійсно на перших порах бувають, тому що коли людина попадає в чуже місто, то вона не знає, куди звернутися, вона починає йти там в ЦНАП, скажімо, або в державні установи, і не завжди отримує те, що вона хоче, тому що в першу чергу там працюють люди, які бачать кожен раз якусь ситуацію, але вони не є в першу чергу психологами, вони є просто державними управлінцями. І тому вони дають інформацію у голу, як статистичну, вам треба зробити оте, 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 піти туди, або зробити там, або подзвонити, або що. А людина, коли вона у розпачі перший раз приїхала і не знає куди, їй треба спочатку психологічно, щоб її підтримали, що все з вами буде гаразд, вас приймуть, пошукаємо, знайдемо. Спочатку можна там в гуртожитку десь перебитися, потім квартиру або там будиночок знайти, можна в село переїхати, можна дачку тут взяти. Йти на роботу, йти на роботу. Я думаю, що робота будь-яка, навіть якщо там будуть платити мало грошей, але ти витягаєшся зі своєї скорлупини знову-таки. Ти виходиш до людей, ти спілкуєшся, і спочатку у тебе хай невеличкі гроші, хай е, буде невеличкий якийсь е, ну, початок, але люди тобі далі допоможуть. Десь підкажуть, десь ти почуєш, з кимось познайомишся, десь виведе тебе на якесь навчання. І оп, і в тебе якась нова професія, про яку ти навіть не мріяв і не знав.
Да, я щаслива. Я щаслива. Е, Я займаюся тим, що я люблю. Я б танцювала би днями і ночами, бо це моє. Я е, дуже люблю те, що я люблю разом з дівчатами. Е, Я думаю, що я не буду стояти на місці, я буду розвиватися далі, приносити користь і собі, і людям. І, по-перше, мрію про мир. Ну, це про нашу перемогу. Не стільки про мир, скільки про перемогу, щоб е, м, дійсно не втратити отой запал, заради чого наші хлопці там воюють і е, залишають своє життя. Заради нашого майбутнього, заради дітей, щоб їм Україна була вільною і дійсно по-спра- ну, по-справжньому. Ну, ж, ми дуже багата країна. Ми дійсно діамант.